Та красуня була немов місячна фея. Коли вона танцювала, її оточували вогні світла. А коли плакала, її сльози перетворювалися на перлини. Схоже, це була куртизанка із кварталу насолоди.
А чому ви цікавитесь?
Прохання від іноземного посланця. Колись давно їхній дідусь раз за разом розповідав про зустрічі з місячною феєю. Посланець попрохав знайти її.
Правду кажучи, вам вже доводилось зустрічати її у кварталі насолоди. Це хазяйка палацу насолоди.
Можливо, нам знайти когось схожого, як на картині.
Може, просто високу жінку, не обов'язково схожу, як на картинці. Нам слід знайти когось з ростом вище, ніж 175 сантиметрів, чия врода не поступатиметься посланницям. Пане Джінші, а я знаю, кого запропонувати. Це вродлива особа і ростом вище, ніж обговорювали.
На що ти натякаєш?